Обережно нітрати. На українських прилавках з'явилися перші овочі. Втім, чимало людей вважають їх небезпечними. На Прикарпатті окремі партії товару і справді забракували працівники Державної служби України з питань безпечності харчових продуктів та захисту споживачів. Тож, чи можуть ранні плоди зашкодити здоров'ю? Дізнавалась наша Ірина Владика.
Після зими особливо хочеться посмакувати першими свіжими овочами. Та не всі ранні плоди є тими вітамінними бомбами, яких просить наш організм. Аби вберегтись від харчових отруєнь, фахівці не радять купляти продукти з рук та у місцях стихійної торгівлі. Це краще зробити, до прикладу, на ринку, адже там працюють лабораторії Держпродспоживслужби. В області їх налічується два десятки. Одна з таких знаходиться в Івано-Франківську. Аби не допустити продажу небезпечної їжі задовго до відкриття прилавків та початку торгівлі, фахівці досліджують тут різноманітну продукцію.
Партіями нас поступається автомобільним транспортом. Вони дають, ми до них підходимо, вони дають відповідні документи на рослинну продукцію, звідки її походження. Ми відбираємо дві паралельні проби. У нас є лабораторія, три нітратоміри. Ми все встигаємо робити, значить ми робимо дослідження. І після дослідження ми видаємо експертний висновок, і вони тоді мають право приступати до продажу.
Зараз, розповідає Бронислава Бонжукова, все частіше тестують ранні овочі. Це здебільшого зелень, огірки, капуста та редиска. Так, на початку квітня через високий вміст нітратів працівники лабораторії забракували партію товару.
Вступила партія огірка, ми відібрали проби і при нормі триста було виявлено дев'ятсот міліграм на кілограм. Цю ми партію зразу написали акт вибраковки, в обласне управління ми повідомили, і та партія виїхала з ринку, вони навіть не торгували.
Ще один такий випадок трапився на Верховинщині. А щоб ранні овочі не стали небезпекою для здоров'я, їх слід вживати невеликими порціями, рекомендують спеціалісти. Зменшити рівень нітратів у їжі господиням допоможуть кілька порад.
Петрушку, кріп, цибульку, шпинатик замочити на півгодини в холодній воді, і рівень вмісту нітратів зменшиться десь відносно ну, сім-п'ятнадцять відсотків. Що стосується ранньої моркви та буряка, редиски, то більшість нітратів накопичується якраз в поверхневій шкуринці, тобто треба її зняти. Так само добре, щоб їх замочити, хоча б так само на півгодини.
Також, кажуть, нітрати накопичуються у твердих частинах капусти, тож її радять очищати від верхніх листків, вирізати товсті прожилки та серцевину. Овочі бажано варити чи тушкувати, а не споживати сирими. Та пересвідчитись у безпечності продуктів можна ще за торгівельним прилавком.
Купуючи ці фрукти на ринках і овочі, наш споживач має змогу За- Поцікавитися у продавця, чи є в нього експертний висновок про проведену ветеринарно-санітарну експертизу якраз фахівцями державних лабораторій ветеринарно-санітарної експертизи.
Відповідні документи покупець має право вимагати і в супермаркетах та магазинах. А якщо виникли сумніви щодо придбаної продукції, звертайтесь до лабораторій ветеринарно-санітарної експертизи.